Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас смачний тертий пиріг з сезонними ягодами чи фруктами. У мене чорна смородина. Це просто, швидко та смачно. Приготуємо тісто. Холодне масло паніруємо в борошні та натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Для начинки я буду використовувати чорну смородину. Можна також замінити на малину, персики, афини, що ви більше полюбляєте. Тоді додаємо крохмаль, я використовую картопляний, дрібку солі, розпушувач, цукор та жовтки. Також можна додати і ванільний цукор, один пакетик. Швиденько замішуємо тісто. Готове тісто ділимо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Обидві частини загортаємо в пакет, меншу частину кладемо до морозильної камери, а більшу в холодильник, приблизно на 1 годину. Виймаємо тісто з холодильника та одразу розкачуємо на пергаменті відповідно до розміру форми. Проколюємо виделкою та випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 20 хвилин. Чорну смородину перебрати, помити та головне добре висушити. До смородини додаємо крохмаль та все перемішуємо. Викладаємо ягоди зверху на тісто. Ну а зверху затираємо тістом з морозильної камери. Відправляємо назад у духовку. При температурі 175 градусів випікаємо ще приблизно 25 хвилин. Готовий пиріг повністю охолоджуємо та нарізаємо на порційні шматочки. Щедро посипаємо цукровою пудрою, адже пиріг виходить кисло-солодкий за рахунок чорної смородини. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.